Доброго дня, шановні учасники конференції «Україна у нас одна» чи «Молодь об'єднає Україну» в рамках проекту «Толерантність української молоді – запорука демократії». Я дуже вдячний всім, хто знайшов час і можливість в суботу долучитися до нашого заходу. Декілька слів зараз розкажу про захід, в рамках якого проекту він відбувається. Отже, це проект молодого руху «Толерантність української молоді – запорука демократії». Ми декілька років думали над реалізацією цього проекту, довго йшли до реалізації цього проекту, і нас особливо хвилює той факт, що напередодні виборів і після закінчення дуже часто політичні сили різного роду, як провладні, як і опозиційні, чи в той час, коли вони змінюються, влада на опозицію, піднімають наверх питання, які розколюють українське суспільство, причому піднімають їх не на професійному, а на такому авантюрному, я би сказав, рівні, посіюють серед населення України різного роду міфи, і це закладає небезпеку того, що Україна починає між собою, різні області України починають з недовірою ставитися до одного, а нам, молодому поколінню, потрібно жити в єдиній міцній державі, і десь молодий рух разом з партнерськими організаціями досить довго думав, як зробити те, щоб хоча б молоде покоління обговорило ті теми, які розколюють українське суспільство, знайшло, зрозуміло ці теми і знайшло дуже багато спільних точок дотику, завдяки яким могли би будувати майбутнє.
Шановні учасники конференції, питання, яке переді мною поставлене, тобто розповісти історичну правдість про толерантність українського народу, я так розумію, насамперед ми хочемо почути, то ми можемо сказати, що принаймні з того часу, коли йдеться про усвідомлення нашим народом власного права <clears throat> на те, щоб мати власну державність, тобто з часів Київської Русі, ми бачимо, що в середовищі українства, тоді яке називалося руськістю, появляються представники різних народів, які поступово оселяються і знаходять розуміння серед наших предків, бо наші предки їх приймають, дають їм можливість адаптуватися до нашого середовища і, зрештою, творити своє майбутнє.
Пригадую телеміст Москва-Київ, якась актриса, мабуть, відома, мені невідома, але, мабуть, відома, сказала, що їй так прикро і так їй шкода України, що Україна така різна, що Схід так відрізняється від Заходу України.
Я думаю, гарно, що співчуває, але що ж говорити тоді про Росію? От там які різниці, які в них проблеми з мусульманами, з китайцями, з великою територією, і інші, і суспільні, і національні проблеми. Вони Україні співчувають і наголошують, що в Україні існує проблема схід-захід. Смішно. З другого боку, приклад польський. На всіх польських виборах видно, де були які забори, це в польській називається, займання, ну, чи де була Німеччина колись, Австро-Угорщина і Росія. Видно на виборах, скільки років пройшло. Ну і що? Ну і що? Держава існує, функціонує. Німеччина, східна, західна Німеччина і ще Баварія католицька. Може чимось відрізнятися, їхні ланди, так? Фландрія, Валонія, вся Бельгія, яка повністю відрізняється, мова в них різна, навіть на різних територіях. Люди не відвідують, і що? Країни Басків десь в Іспанії. У всіх ті проблеми існують, функціонують, але це не треба це наголошувати. Тобто зараз, коли в ЄС відбувається регіоналізація, тобто політика регіонів, вони знаходять собі вихід з цієї ситуації саме таких сепаратистських навіть рухів. Я їх не підтримую, мені це не подобається, але знаходять вирішення цих питань. Тобто є способи, щоб вирішувати, щоб ці люди спільно могли проживати. І немає причин, щоб в Україні наголошувати, шукати великий скандал на цьому, що схід і захід України відрізняються.
Пан Володимир закінчив на періоді здобуття Україною незалежності і сказав, що ми розслабилися після 91-го року. От. Ну, чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю 91-й рік, не мав можливості розслабитися. От, мені було тільки 10 років, а потім у 2004 році я от не пам'ятаю, щоб ми з Любомиром розслаблялися. От, тому у нас роботи тільки прибавилося в результаті всіх всього, що сталося після 2004 року. От, і, в принципі, це перша теза, з котрою я от абсолютно не згоден, що ми розслабляємось після того, як ми чогось досягаємо. Так само, як і не згоден з тезою про те, що ми хліборобська нація, котра виросла на чорноземах. Поясню чому. Це, здавалось би, очевидний факт, що ви сказали, що ми хліборобська нація, котра виросла на чорноземах. А я пам'ятаю, що Любомир виріс в Коломиї, а я виріс в Ужгороді і завжди читав в багатьох українських газетах, журналах, телебаченні чорнозем, все виходив, на грядку скопував, ніякого чорнозема ніколи не знаходив. А проблеми всі ті самі.